Аби відпочинок на воді залишив тільки приємні враження і не став трагедією, працівники УДСНС у Чернівецькій області проводять роз'яснювальну роботу по техніці безпеки із відпочиваючими біля водоймищ міста.
Випадки, загинули три людини на водоймах. І зараз ми ходимо, роздаємо відпочиваючим такі листівки, щоб ви більш-менш якби знали, да, як діяти.
Знали.
Якщо людина під час купання в річці чи озері відчуває небезпеку або, просто кажучи, починає тонути, в такому випадку вона повинна запам'ятати наступне.
По-перше, це людина не повинна панікувати, вона повинна попробувати триматися на плаву і подавати сигнали допомоги, кричати там, щоб люди. І проти течії ні в якому разі не рватися, йти за течією. Ну так, щоб людина, так сказати, руки не уставали, щоб триматися на плаву і кричати на допомогу. Перед входом в річку, як завжди, люди спочатку гріються на сонці, нагріваються. Перед тим, як заходиш у воду, якщо треба убідитися в тому, що там дійсно можна купатися, і зайти у воду по пояс, окунутися, щоб організм привик до тої температури води, яка на даний час є. І сказати, не запливати далеко, купатися в спеціально відведених місцях, де є рятувальні пости, рятувальні станції.
З початку купального сезону в області внаслідок необережного поводження на воді загинуло 3 людини. Як розповідають рятувальники, найчастіше трагедії трапляються через нехтування правил безпеки та знаків, які забороняють купатися в тих чи інших місцях. Також поширеними випадками є вживання алкоголю перед плаванням. Люди, які отримують інформаційні листівки з рук рятувальників, запевняють, що про безпеку пам'ятають завжди або у воду стараються не лізти взагалі.
Не ходити далеко в воду без дорослих, не заходити в воду, якщо ти навіть не вмієш плавати.
Плавати у відведених місцях.
Треба ще одягати <clears throat> якесь взуття, коли ти плаваєш, бо можна так легко порізатись. Покидати стекло туди.
Еще не читал тут, не знаю, прочтем и будем знать, что тут написано. Ну так, сам себе ты должен себя защищать. Ты не должен доплывать туда. Если ты не умеешь плавать, не лезь туда. Это самое главное. Если ты не умеешь плавать, полез, то, конечно, может с тобой случиться.
Не заходить глубоко, если не умеешь плавать. Ну, мы же не заходим в воду, честно. Слава Богу. Минуло нас це. Не було.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.